Ефір телеканалу «ВІТА» продовжує програма «На часі». Вечір добрий. Сьогодні ми говоримо про безпеку. Щодня на українських дорогах гине одинадцятеро людей. Це дані минулого року. З початку нинішнього у Вінниці маємо дев'ять втрачених життів. Що робити, аби зламати негативну тенденцію, і розбираємось з нашими експертами. Сьогодні у нас в студії Редван Усеінов, начальник управління патрульної поліції міста Вінниці, а також Олександр Зєрщиков, депутат Вінницької міської ради. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Отже, ситуація про безпеку ми говоримо нібито щодня, але маємо те, що маємо. Редване, до вас запитання адресую перше. Яка ситуація сьогодні по статистиці, щоб ми орієнтувалися, що у нас в Вінниці по статистиці із Д Т П?
Ну, з Д Т П насамперед, е, з нашого часу, як ми працюємо, було зареєстровано триста дев'яносто Д Т П. Е, з них, е, на жаль, є потерпіли, загиб-, загибли. Щ-, е, таких випадків було сім. Е, з них сто два Д Т П з потерпілими, е, в яких було травмовано сто одинадцять людей. Це період з двадцять другого лютого по чотирнадцяте, е, іюня.
Дивіться, в мене є дані Нацполіції, так, з першого січня по двадцять друге лютого, до того часу, коли патрульні вийшли на вулиці міста.
Так.
За їхніми даними, у місті зареєстровано було тридцять сім Д Т П з постраждалими. Тобто додаємо до сто два і маємо сто тридцять дев'ять Д Т П, в яких постраждали люди.
Так. З потерпілими, так.
І відразу виникає запитання. За весь минулий рік, також за даними Нацполіції, було зафіксовано сто п'ятдесят Д Т П, які мали такі наслідки або травми, або загиблі люди. То чому такий ріст відбувається? Мабуть, ще тільки півроку пройшло, так? І вже маємо такі негативні дані. От багато хто в місті таку думку висловлює, що нічого не робиться, що про безпеку не дбають, дорожня інфраструктура не готова. Ваша думка така експертна, Редване, з цього приводу?
Ну, по-перше, що треба, е, є проблемні моменти, це моменти касаються, е, законодавчої бази. Е, я думаю, що в ближайшее время мы ее будем усовершенствовать, будем просить, чтобы ее усовершенствовали, чтобы мы имели право проверять, э, всех, как раньше это делали. То есть, э, да, а, <laughs> вот.
Як гаїш, ДАІ. От зараз запитують, де гаїшники? <laughs> Ще...
А, прописали этот, э, пункт правил, были у нас какие-то відпрацювання. А,
Тобто вам не вистачає повноважень?
ну, повноважень нам вистачає, але є деякі м, проблемні моменти в, в этой сфері. Ну і насамперед ще є е, Ну, ни для, ни для кого не секрет, э, мы не прячем Д Т П. Раньше было немножко по-другому.
Угу.
Э, Для ст- статистику делали. Какую нужно было, такую делали. Сейчас мы оформляем абсолютно все. Якщо є два, э, два варианта. Первый вариант э, это если Д Т П, э, люди хотят э, выяснить отношения в цивильном правовом кодексе. То есть решить на месте, составить европротокол, и они оформляют его сами, без нашего участия. Второй момент, э, мы оформляем уже Д Т П, э, и уже это наша статистика. Э, Раньше немножко было по-другому, и были немножко прятали э, все вот эти данные.
Ну, відомо всім, мабуть, як це траплялося, і хабарництво – це прям основа для багатьох анекдотів.
Да.
Але якщо говорити про ті Д Т П, про ті автопригоди, де якраз або гинуть люди, або травмуються, статистика теж може не відповідати дійсності?
Так, так. Э, Я думаю, что э, коллега это может тоже подтвердить. Э, в- Тоже м, прятали потерпілих. Э, Упал с дерева, э, когда он ехал на самбо. Просили, делали. Статистика была немножко испорчена. Есть такие моменты. Но еще есть моменты культуры вождения водителей. Э, Многие водители, е, є таке дуже гарне українське слово, нехтують. От е, нехт- нехтують е, правилам дорожнього руху. И чем моложе водитель начинается, вот восемнадцать-девятнадцать лет, люди, которые еще нет опыта вождения, они, э, так сказать, лихачат. Лихачат і керують транспортним засобом. З- б- Байдуже їм, як керувати даним транспортним засобом. Є такі ще моменти.
Ну, окрім того, що дійсно не вистачає культури поведінки нашим водіям, але все ж повертаючись до статистики, от за цими даними, по причинах автопригод, що займає от топ, там три, три топ-причини чи п'ятірка топова, перевищення швидкості?
Шви... Це перше, це перше, це швидкість. Е, Всі, е, любий водій знає, щ- що ш- швидкісна швидкість у місті шістдесят кілометрів на годину. Але в нічний час водії нехтують цим і їдуть сто - сто двадцять кілометрів. Ми стараємось проводити превентивну діяльність, але нас не вистачає на всіх водіїв. Е, Патрулюємо в нічний час, стараємося. Е, Деякі екіпажі патрулюють центральні е, частини міста, де е, хороша дорога. Ну і ще патрулюють двори, тому що, на жаль, е, тенденція крадіжок з автомобілів в нічний час росте. І в цьому напрямку це вже кримінальна відповідальність, в цьому напрямку ми теж працюємо.
Зрозуміло, є такі от суб'єктивні ніби фактори, які залежать від людини. А, Олександре, до вас запитання. В принципі, наскільки залежить, на вашу думку, як фахівця, експерта автомобільної сфери, від якості дорожньої інфраструктури ситуація щодо автопригод?
Е, ну, інфраструктура впливає на безпеку на дорогах, але ми повинні розділяти. Якщо е, Д Т П, які раніше там відбувались за поганого технічного оснащення перехресть або дороги, то сьогодні ми повинні також звертати увагу, що чим краща дорога, тим більша швидкість, про яку кажуть.
То, значить, такий парадокс.
Тобто, з однієї сторони, зменшується кількість Д Т П, пошкодження транспортних засобів від ям, від неправильного проїзду там певних ділянок доріг, але збільшується кількість Д Т П жертвами.
Так.
Друге, чим більше ми сьогодні будемо робити велодоріжок на проїзній частині, тим більше буде збільшуватись Д Т П з велосипедистами, якщо ці велодоріжки не будуть відповідати нормам безпеки. І так з усього. Якщо ми робимо сьогодні, наприклад, пішохідний перехід, і робимо його освітленим, робимо все, щоб там не перетиналися е, одночасно пішохід на зелений і водій на зелений, все буде добре. Тобто, якщо спочатку пішохід, потім, е, потім водій. Якщо у нас є десь нюанси, де ми не можемо поставити нове світ, світлофорне обладнання, ми не можемо е, забезпечити нічне освітлення, на цьому пішохідному буде ще більше жертв. Чому? Бо збільшується швидкість, бо покращуються дороги. Тобто, ось тут два моменти. Одне, що кількість Д Т П може зменшитись на поганій дорозі з жертвами, і воно одразу збільшується, якщо ми не працюємо зі швидкістю. Тому я погоджуюсь з колегою, що сьогодні треба говорити про дві речі. Якщо ми говоримо про безпеку на дорогі, це комплексне рішення. І ми сьогодні не можемо задавати тільки поліції, чому у нас збільшилась кількість жертв. Це, ну, якщо брати сто відсотків, їхня відповідальність тут десять-п'ятнадцять відсотків. Друге, це і вони справляються.
І вони справляються зі своєю зоною відповідальності, так?
Сьогодні вони справляються. Тобто ми сьогодні бачимо. Друге, це статистика. У нас двадцять п'ять років в країні не ведеться нормальні статистичні дані. Ми
І тому цей ріст якраз може пояснюватися, що дійсно з'явилася правдива статистика?
Ну, я не хочу сказати, ви знаєте, і це є, це один із принц-, при, причин.
До певної міри, да? Може бути варіант цієї.
Друге, як обліковуються всі ці Д Т П. Далі, у нас двадцять п'ять років, там кожні три-п'ять років міняли статистичні дані. Хтось їх змінював, хтось ще щось. У нас сьогодні, що ми говоримо? Людина, яка загинула на дорозі в цей день, вона загинула на дорозі, або людина, яка протягом, як в Європі, протягом тридцяти днів загинула, ну, потрапила до лікарні і там померла. Вона де вважається померла? На дорозі?
Тобто різні підходи навіть до статистичних даних.
Да, є різні підходи. Ми сьогодні повинні з'ясувати підходи, і е, робота поліції по статистиці буде тільки, е, ми можемо побачити на кі-, на кінець дві тисячі сімнадцятого року, не раніше, якщо будуть однакові норми. Сьогодні казати про те, що е, погіршила ситуація або покращила статистики, поки що не можна. Єдине, що вони дійсно обліковують ці Д Т П. Бо раніше дуже часто бували випадки по всій Україні, коли
Можна було відкупитися просто.
Ну, е, е, це один з випадків. Друге, це невигідно було начальнику полі-, міліції, да, там, або ДАІ. Чому? Бо якщо у нього росте статистика, одразу, значить, погано працюєш.
Погано працює.
Хто нас винен був? Я хотів би звернутися, от якраз і глядачі, і всі бачать, що сьогодні немає відповідальності поліції. Сьогодні повинна вся громада від державних органів, від місцевої влади, закінчуючи поліцією і навіть навчальними закладами, повинні об'єднатися і нести за це відповідальність. Сьогодні немає відповідального за безпеку, бо у поліції, я правильно розумію, це одна із функцій.
Функції, так.
Одна із функцій.
Прописане в положенні про поліцію.
А у них таких функцій дуже багато, і тобто вони не можуть все це одночасно поєднати. Друге – це превентивна функція. Ми ось правильно було сказано, що три порушення, які сьогодні тягнуть смерть. Перевищення швидкості, проїзд перехресть і третє – це п'яний за кермом. Це найбільші порушення, які, на жаль, сьогодні це. Щоб боротися з п'яними, треба превентивна діяльність, треба зупиняти всіх в вечірній час від одного до, до останнього, поки вони проїдуть, і показати водіям, що ми можемо зупинити всіх. А у них немає сьогодні повноважень зупинити всіх. Їм треба або повідомлення про злочин, або ну, вже побачити, що дійсно водій порушує правила дорожнього руху настільки нахабно, і тоді його зупиняти. Тобто вони не можуть сьогодні стати, наприклад, біля якогось закладу і просто зупиняти всіх водіїв. Ось це, на жаль, питання. Хоча водії одразу кажуть, ну це порушення. Я ось, наприклад, якщо не сідаю за кермо п'яний, якщо мене навіть випадково зупинять і буде перевірка, я погоджусь на це. Чому? Бо я знаю, що всі мої близькі родичі будуть спокійно переходити дорогу, бо п'яних не буде на дорозі. На жаль, цього немає. Ну, тобто ми сьогодні ось ці, як громадськість, ми сьогодні ініціюємо ці зміни. Я думаю, в найближчий час буде вироблена стратегія взагалі по Україні по безпеці дорожнього руху.
Ну, до речі, якщо ми говоримо про таку стратегію, є у місті програма «Безпечне місто», так?
Є.
Тобто в місті також є якась зона відповідальності. Поліція, міська влада, суспільство, там, ну і так далі, можна до безкінечності. Продовження теми, давайте переглянемо, що залежить від міста і що дійсно робиться сьогодні для безпеки. Прошу матеріал. Дороги стали справжньою візитівкою Вінниці. Ремонтувати шляхи за європейськими стандартами почали десять років тому. За цей час новий асфальт одягли майже сотню кілометрів. Це половина усіх міських магістралей. Цьогоріч темпів не збавлять, капітально відремонтують сімнадцять доріг, а також оновлять тротуари на шістнадцяти вулицях.
Ми фактично на дев'яносто вісім відсотків виконали поточний ремонт доріг по місту Вінниці, це магістральних вулиць, а також десь практично вісімдесят чотири відсотки по другорядним вулицям.
Збільшення інтенсивності руху транспорту вимагає нових підходів до організації вуличного простору. На перехрестях із жвавим трафіком облаштовують острівки безпеки. Минулого року комплексну реконструкцію виконали на п'яти об'єктах, а до кінця нинішнього безпечнішими і зручнішими для пішоходів та водіїв стануть ще п'ять перехресть.
Ми плануємо зробити островки безпеки на перехресті від з'їзду центрального моста Київська, Островська. Крім того, буде у нас островок безпеки передбачений після реконструкції площаді Гагаріна. Приблизно зменшується, значить, кількість дорожньо-транспортних пригод, це в порядку десь від десяти до сімнадцяти відсотків.
Городяни погоджуються, місто стало безпечнішим, але роботи ще вистачає.
Можна зачекати, наприклад, що одні машини пропустять тебе на цьому островку, і потім перейти другу, якщо там чотири полоси і більше. Для водіїв дуже корисно, так як видно, яку полосу, яку можна повертати.
Состояние дорог удовлетворяет. Хмельницкое шоссе, Барское шоссе, э, Немировское шоссе, не в, не в общем, а вот э, и Киевское.
Делаются там разметки, э, больше светофоров. Но есть проблемные участки как бы в городе.
Задля впорядкування дорожнього руху регулярно оновлюють та модернізують розмітку, підсвічують пішохідні переходи, а на складних ділянках встановлюють світлофори. Нещодавно в місті впровадили власне ноу-хау. На розі вулиць Магістратська Лесі Українки з'явився інноваційний сигнальний пристрій. Керована табличка зеленою стрілкою допоможе регулювати транспортний потік та мінімізувати небезпеку для пішоходів.
Вона з'єднана з червоним сигналом пішохідного світлофору. Коли для пішоходів горить червоне світло, тоді ця табличка і функціонує. Все, весь інший час вона вимкнута.
Програма «Безпечне місто», окрім вдосконалення дорожньої інфраструктури, передбачає і впровадження системи моніторингу та контролю. Вуличне відеоспостереження на сьогодні забезпечують сімдесят камер. До кінця року у місті з'явиться ще двадцять п'ять.
Для того, щоб камеру встановити, потрібно прокласти електроживлення, прокласти мережу, організувати взагалі підключення, ліцензії і так далі. На сьогоднішній день виділено чотириста п'ятдесят тисяч.
Окремий пріоритет для міської влади – розвиток інфраструктури для двоколісного транспорту. У цьому році комунальники планують збудувати двадцять кілометрів велодоріжок, завдяки чому протяжність існуючої мережі зросте удвічі. Загалом до дві тисячі двадцятого на карті міста з'явиться сто кілометрів велошляхів. У мерії переконані, системні кроки з покращення міського середовища поряд з відповідальністю самих учасників дорожнього руху допоможуть берегти не одне життя.
Отже, колеги, ми переглянули матеріал, і от тепер виникає питання, чи є якась от статистика, чи якісь дані, на скільки відсотків можна зменшити травматизм на дорогах завдяки отаким заходам: світлофори, розмітка, якісні острівки безпеки і так далі.
Ну, я хотів би на попереднє питання відповісти ще стосовно програми по безпеці дорожнього руху. Дійсно, вона є. І я вам скажу, що Вінниця входить в шість або сім міст обласного значення в Україні. Взагалі має таку програму. Це дуже класно. Сьогодні те, що відремонтовані дороги, те, що зроблені перехрестя дуже якісно, це десь двадцять відсотків, на жаль, для підвищення безпеки. Критерієм підвищення безпеки є зменшення швидкості. Ось ці острівки безпеки, про які казали, дуже гарна річ для зменшення швидкості. Але треба робити в комплексі. Я думаю, водії мене зрозуміють, коли сьогодні, зроб... ну, декілька років назад зробили острівки безпеки на урожаї. Чудово, там дійсно зменшується швидкість. Але не поставивши забор для того, щоб перебігали, тепер люди почали бігати до острівка безпеки.
То знову повертаємося до людського фактору.
Да.
Оце відсутність культури поведінки.
Не, не тільки, не тільки людський фактор, не тільки людський фактор. Ми повинні, ось, ну, взагалі Європа є така програма, як Vision Zero. І вон, про що це?
Угу.
Я, зокрема, і в Вінниці хотів би ініціювати її.
Да, щоб жодної не було смерті на дорогах.
Да, жодної немає смерті. Ми повинні зрозуміти одну річ. Люди будуть помилятись. Хочемо ми з вами, чи хоче це поліція, люди будуть помилятись. Але треба зробити так, щоб їхня помилка не призвела до загибелі.
Має бути в комплексі. Якщо ми говоримо, да, от ті покращення, що мають з'явитися на вінницьких дорогах, тобто так, або якісь лежачі поліцейські, які ще, можливо, перешкоди на дорогах, вже з вашого досвіду, які пропозиції там до міської влади, мабуть, що потрібно на сьогодні, які в нас, можливо, найнебезпечніші є місця у Вінниці?
Тільки комплексно.
Найбез... Найнебезпечніші місця – це широ... ну, траси широкі, Київське шосе, Хмельницьке шосе – це найнебезпечніші ділянки. І як е, показує статистика, більше всього Д Т П це на Київському шосе і на Хмельницькому шосе.
Там, де водій може розвинути швидкість, жодних перешкод.
Так, так, так. Шкод немає, і ще є, от, е, правильно сказали, ще є така проблема – це забори, щоб е, люди не перебігали дорогу. Тому що я кожен день їжджу за кермом сам і бачу, як люди нехтують, е, з дитина з мамою переходить там, де мамі захотілося, а не, да, не там, де положено. І це є проблема.
Що думають вінничани з того, наскільки треба берегти самих себе, чи є в них інстинкт самозбереження, і хто винен, на думку вінничан, у Д Т П? Прошу показати опитування.
На мою думку, що все-таки в більшості випадків, що або пішоходи самі, ну, не переходять там, де потрібно, але, звичайно, що водій, він повинен слідкувати за цим. І, на мою думку, що водії в більшості випадків саме вони винні в таких дорожніх е, пригодах.
Но нет культуры, культуры поведения, хамства на дорогах.
Быть просто внимательным. И самое главное – это воспитание наших людей.
Ну, проводили инструктаж. Если детей в детских садах, если в школах, то в школах.
Плюс города то, что на пешеходных переходах машины останавливаются. То есть ты не смотришь и не ждешь, что тебя сейчас кто-то собьет. Город красивый, город нам нравится.
Все ж таки, <clears throat> люди схильні перекладати до певної міри вину на водіїв. Якщо говорити про систему підготовки майбутніх водіїв, це автошколи і так далі. Які є проблеми на сьогодні?
Ну, я думаю, я можу відповісти на це питання. Проблема, проблема декілька. Сьогодні всі говорять про якість навчання в автошколі. Але з досвіду можу сказати, що якість навчання в усіх автошколах можна підвищити одним способом. Це жорсткий іспит в кінці навчання. Тобто, якщо сьогодні сервісні центри розроблять дійсно е, класний іспит, який унеможливить випуск на дорогу водія непідготовленого, на ринку зразу відбудуться дві речі. Перше, підуть автошколи з ринку, які не можуть якісно готувати. Друге, рівень всіх інших автошкіл виросте. Поки е, зберігається корупція в сервісних центрах або в минулому в ДАІ, поки посвідчення водія можна отримати і не знаючи правил дорожнього руху, і не вміючи керувати, ми сьогодні не зрушимо цю тему з місця. Тому е, і моя особиста позиція, і скільки було круглих столів і в Києві, і сьогодні законодавчі ініціативи вже особисто розроблені в Верховній Раді, що ми сьогодні повинні змінити методику. Сьогодні іспит приймає людина, яка ніколи ніде не навчалась приймати іспити. Сьогодні навчають людей в автошколах люди, які не навчались ніде. Тобто сьогодні стати інструктором, знаєте як? У вас є посвідчення водія, ви три роки, ви три роки десь їздили, якось їздили, і ви йдете в автошколу і можете там когось навчати.
І ти йдеш в... Ну, до речі, от продовження теми, пане Олександре, ми можемо показати матеріал. Якраз от відбувається перевірка самих викладачів. І буде цікаво нашим глядачам, чи всі складають іспит. Прошу матеріал.
У Вінницькому сервісному центрі ем ве ес визначали рівень знань викладачів автошкіл області. Вони проходили атестацію, що згідно норм відбувається раз на п'ять років і є допуском до викладацької діяльності. Із сорока вчителів, які цьогоріч під неї підпадають, на екзамен з'явились сімнадцять. Отримали білети і за півгодини мали відповісти на тридцять запитань. За результатами іспиту третина викладачів екзамен не склала. Ці люди можуть пройти повторне тестування за півроку, а на цей час позбавляються права викладати В автошколі. Загалом атестація проходить у три етапи. На тих, хто успішно пройшов теорію, чекає співбесіда, а інструкторів ще й водіння.
Отже, бачимо ситуацію. Відразу запитання до обох вас, шановні панове. Що робити? Як? Це, можливо, якісь жорсткіші більш методи, більш прискіплива увага до тих, хто готує майбутніх водіїв.
Ви знаєте, сьогодні що треба зробити автошколам?
Чи це ж все тільки на законодавчому рівні?
Змотивувати водія не порушувати. І виконувати елементарні правила дорожнього руху. Все. А їх що вчать? І у них запитують, чи можеш ти відповісти, хто на якому пере... Ну, вже гріх, якщо сьогодні сказали сімнадцять людей з сорока, там, чи скільки тільки склало. Це гріх не скласти білети. Ну,
Але така у нас такі реалії. Редване, сьогодні, я так розумію, потрібно змалку привчати дітей.
Так.
Змалку, так, до того, щоб поводитись безпечно на дорозі. Оці аспекти, поведінка на дорозі. От ви, ну, очевидно, зустрічаєтеся зі школярами, мабуть, і дитячий садочку треба починати. От якими заходами, як мотивувати дійсно, щоб люди у дітей закладалося в свідомості?
Це треба робити, і ми це робимо в формі гри.
Ігрова форма, так?
Ігрова форма, е, тому що коли дитина грається, вона запам'ятовує це. І к- наші є в нас шкільні офіцери, які проводять ці навчання з, е, у школах, у навчальних закладах. Граються з дітьми, е, показують правила дорожнього руху, що їх треба виконувати. І в формі гри вони вже, приходячи додому, вже їм цікаво розповідати це батькам. Але я вважаю, що батьків треба теж залучати на ці е, заходи.
Ну, дивіться, ще у нас п'ять хвилин до кінця ефіру, але не можу не говорити про такий інструмент, як соціальна реклама. І я хочу запропонувати вам і нашим глядачам переглянути декілька соціальних роликів з цієї теми, як переможці міжнародних фестивалів, так і нашого вітчизняного виробництва. Прошу показати ролики.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Приклад батьків є прикладом для дітей. Щоб ми, як ми би не вчили, як би автошколи, нова поліція не проводила заняття, якщо батьки будуть власним прикладом показувати погану поведінку на дорогах або порушувати, ми через десять років будемо мати таких самих водіїв, як і сьогодні. Друге, ми якраз, дякуючи вашій передачі, ми сьогодні затронули всі фактори, розпочинаючи від дорог, роботи державних органів, зокрема поліції, навчання і соціальна реклама. Ось це повинно бути в комплексі. А скільки сьогодні на телебаченні соціальної реклами взагалі людина бачить? Я думаю, що максимум хвилина-дві за місяць-два, і то в те, в те, той час, коли людина не дивиться телебачення. Тобто це комплексна.
Очевидно, самим замовникам соціальної реклами треба бути активніше. Є громадські організації, є органи влади. Так? До речі, можете навіть замовити виготовлення.
Так запитайте у поліції, два ролика за власні кошти, да?
І поліція, так, звичайно, за власні кошти. Тобто є певні активні такі інструменти для того, щоб дійсно менше було травматизму, менше смертей на дорозі. Дякую вам, шановні колеги, що ми підняли разом з вами і обговорили таку серйозну тему. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми говорили про безпеку на дорогах, і у нас в гостях були Редван Усеінов, начальник управління патрульної поліції міста Вінниці, а також Олександр Зєрщиков, депутат Вінницької міської ради. Дякую, що дивились. До зустрічі на нашому телеканалі.